Число має бути кратним 45. Так як 45 – це добуток взаємно простих множників 5 на 9, то для того, щоб число ділилося на 45, воно має ділитися і на 5, і на 9. На 5 число поділиться, тому що останньою цифрою даного числа є цифра 5. Залишається нам знайти, щоб ще й число ділилось на 9. За ознакою подільності сума цифр даного числа має ділитись на 9. Тому знайдемо суму цифр ті, що у нас є. Тобто ми 2 додамо 3, додамо 4 і додамо 5. В результаті сума цих цифр, як ми бачимо, дорівнює 14. Тому перша сума, яка ділиться на 9, це 18 після 14. А отже, до 14 ми маємо додати 4. Тому замість зірочки може стояти цифра 4. І це відповідь Г. Так як кількість яблук відноситься до кількості груш як 3 до 5, то ми можемо записати, що яблук в саду 3х, а груш в саду 5х. В результаті всіх дерев, як ми бачимо, 8х. А отже, далі ми маємо скласти рівняння, наприклад, 8х дорівнює і далі підставляти одне серед чисел, що наведені в таблиці, 25, 32 і так далі. Потім нам прийдеться, щоб знайти х, це число ділити на 8. Ну і, звичайно, кількість не може виражатись дробовим числом. Отже, число має на 8 поділитись націло. Серед представлених чисел на 8 націло ділиться тільки число 32, а отже, відповідь Б. Щоб перевірити, яке з наведених чисел ділиться на 9 без остачі, ми маємо знаходити суму цифр даних чисел. Давайте перевіримо перше число. І для цього ми додамо 1 плюс 3 плюс 5 плюс 7 плюс 9. Знаходимо цю суму. Ну, звичайно, стараємося зробити це максимально зручним способом. Тобто 3 додаємо 7 – це 10, 1 додаємо 5 також 10, і потім 5. В результаті сума цифр 25, як ми бачимо, на 9 не ділиться. Перевіряємо наступну. 4 додаємо 3, додаємо 5, додаємо 7 і 9. Знову ж таки будемо знаходити суму 3 і 7 – це 10, 4 і 5 – 9 і 9 – 18, 18 додати 10 – 28. Знову ж таки, сума цифр на 9 не ділиться. Далі 4 додаємо 3, додаємо 5, додаємо 7, додаємо 8. Отже, 10, 3 плюс 7, 4 плюс 5 – 9 і 9 плюс 8 – 17, і плюс 10 – 27. От дана сума на 9 ділиться, тому й саме число на 9 буде ділитися. Отже, правильна відповідь В. Для того, щоб знайти найбільший спільний дільник чисел 36 і 48, давайте ми ці числа розкладемо на прості множники. Отже, 36 розкладається таким чином. На 3 ділиться, отримуємо 12, 12 ділиться на 2, отримуємо 6. Зверніть увагу, що неважливо, в якому порядку ми пишемо ті прості множники, на які дане число ділиться. Головне, щоб вони були простими. 6 ділимо на 2, маємо 3, і 3 ділимо на 3, будемо мати 1. Далі 48 розкладаємо на 2 ділиться, 24 ще раз на 2, 12 на 2, 6 на 2, потім 3 на 3 і 1. Далі ми підкреслюємо спільні прості множники, такими є, наприклад, 3 і 3, 2 і 2, 2 і 2. А потім в одному з чисел ми перемножаємо підкреслені множники. От, наприклад, в першому числі я перемножаю 3 на 2 і на 2. Як ми бачимо, це 12. Тобто найбільшим спільним дільником є число 12, і це відповідь Г. Разом з тим, якщо у вас появляється таке завдання на ЗНО, ви можете просто-напросто перевірити дані числа, адже дільник – це число, на яке ділиться і 36, і 48. Воно має бути найбільшим серед даних чисел за умовою, тому потрібно починати з самого більшого числа, наприклад, 18, і перевіряти. 36, наприклад, на 18 ділиться, а 48 на 18 не ділиться. А от 12 нам підходить і 36, і 48 ділиться на 12. Тобто правильна відповідь Г.